Друзі, вітаю на каналі. Знову на ремонт до мене попала дешева китайська камера відеонагляду. І я вже знайшов поломку. Поломка дуже тут проста. Вийшла з ладу не сама камера, а вийшов з ладу блок живлення цієї камери. Тому камеру поки що відкладаємо в сторону. До неї я ще вернуся. Так, і е, відео не про те, як ремонтувати цей блок живлення, а просто хочу звернутися до власників таких камер з ось таким блочком живлення. Тому що тут зрозумілою китайською, скажімо так, мовою написано, що цією стороною не ставити вгору, тому що попаде волога. І намальовані крапельки. Але я вам скажу, що оці блоки живлення переважно ставлять е, на дворі, виводять розетку на двір, ставлять на дворі ось так разом з камерою, що не є взагалі правильно виводити оцей блочок живлення на зовні. Тому що ці блочки не розраховані на роботу десь в агресивних умовах, таких як повишена вологість, температура і так далі. Я швиденько його розколупаю і покажу. О, а вже поломка й сама вискочила. Конденсатору капець. Ну і плата, комплектуючі самі-самі-самі дешеві, які тільки можуть бути. І відразу я глянув вартість такого блока живлення, і його продають аж по чотириста гривень. Уявіть собі, якщо камера ось така, ось така, ось така, ось така, за неї хочуть тисячу гривень, середня ціна, то блочок чотириста гривень. Питання, що тоді камера шістсот гривень, ну, дуже цікаво. Коротше, не вартує він чотириста гривень аж ніяк. Можна купити якісний блок живлення на дванадцять вольт, два ампери, навіть три ампери.
Дешевше, і буде він навіть, навіть можна буде його поставити назовні. Зараз я покажу від інших відеокамер, який блочок іде для порівняння. Так, ось такий блочок іде для відеокамер, це від відеокамер T P-Link. Невеличкий, його, в принципі, теж не бажано ставити на дворі. Хоча він закритий, але не рекомендую теж його ставити на дворі, тому що підвищена температура і вологість ем, зроблять свою справу все одно. Так, і я все ж таки спробую перепаяти конденсатор і відремонтувати цей блочок. Конденсатор перепаяно. Поставив на двадцять п'ять вольт з запасом. Тут був на шістсот вісімдесят мікрофарад шістнадцять вольт. Збираю, тестую. І світиться навіть. Як світиться, то значить щось мало би бути. Так. Є дванадцять вольт. дванадцять навіть і... І дванадцять, тринадцять. Впевнений, дванадцять вольт. Камера, що ти скажеш? Так, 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 сюди. Є результат, камера запрацювала.
Подключение. Пожалуйста, подождите.
Окей. Все, ремонт елементарний. Я переконаний, що дуже багато таких камер викинули на смітник суто із-за того, що блок живлення вийшов з ладу. Тому що коли кажуть, що блок живлення коштує чотириста гривень, а камера тисяча гривень, ну блін. Власник думає, а там зараз ще камера поламається, куплю я краще другу камеру. Ну, приблизно так. Тому цей ремонт закінчено, але камеру я все ж таки буду дивитися, я зроблю на неї огляд, можливо, теж розберу. Цікаво, що там. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і побачимось в наступних відео.